Також в стані дрейфування даного питання ми також не можемо знаходитися. Всі залежні від електроенергії, підприємства також, організації також, установи також. І цей графік, який сьогодні вибиває, просто системно вибиває ритм підприємства і всіх установ, несе за собою вкрай негативний наслідок. Декларація нашого керівництва області, Рівнеобленерго, щодо стосовно графіка, це одне, а щодо його дотримання, це зовсім інше. Є технологічні процеси на підприємствах, є технологічні процеси сьогодні у нас на дуже потужних виробництвах. Кінець року. Нас запевняли в тому, щоб зекономити газ, уникнути залежності від газової від Росії, переходити на електроопалювальні системи. Ми це гарно по бюджетах, видатках, гарно це все реконструювали дані питання. Перейшли на альтернативне паливо, де контролером таких, як кажуть, бомб за медленного действия, як російською мовою сказати, да, є знову ж таки залежність електроенергії. Друге, що немаловажно, це надходження до бюджету. Однозначно, коли потужність підприємства буде скорочуватися, всі переходять, всі підприємства, які знаходяться у нас в районі і в цілому майже в області, знаходяться в ринкових умовах. Тобто, якщо ми не виконуємо певних зобов'язань перед споживачами, споживач буде шукати інші ринки. Тобто буде заходити знов черговий імпорт, заповнювати нашу державу. Будемо втрачати робочі місця. Знову ж таки, це коло, яке економіка сухо буде викручувати нам руки. У мене є пропозиція з даного питання. Шановні депутати, давайте не будемо стояти осторонь даного питання, поодиночку висловлювати своє незадоволення. Я вважаю, що попереду у нас чергова сесія. Проробити дані питання на кожній із робочих комісій. Вислухати пропозиції Рівнеобленерго і представників е, РЕСів на місцях, щоб знову в черговий раз, черговий раз ми не фактажем говорили, що скоїлося і що сталося. Це зараз нас ще погода балує низькими плюсовими температурами. У нас попереді зима, маса закладів, які перейшли на електроенергію, на електричне, я маю на увазі опалення, на протязі двох годин, розумієте, можуть виникнути маса таких аварійних ситуацій, які не можуть мати якогось повторного ремонту. Це кошти, які будуть просто ганебно закопані. Якими політичними там лозунгами це вже будуть хто лікувати, це невідомо. Але я вважаю, на сьогоднішній день треба категорично стати до цього питання, підготувати звернення від районної ради Державна адміністрація має звернутися з розпорядженням по даному питанню, також опрацювати. Представників Рівнеобленерго і представників, е, представників РЕСів на місцях мають безпосередньо бути включені в ці комісії і контролювати дане відключення. Обов'язково. Є географічно район розташований, де є пікові навантаження. Має бути гарно розподілений цей, знову ж таки, графік. Да, дійсно, графік вони нам дають. Ми під графік цей можемо підлаштовуватися. Можливо, якщо ми підлаштуємося, не, не отримає РЕС того, тої економіки, бо тому що буде трансформуватися підприємство тільки за того, щоб вижити і дати. Да? Але двойне відключення вранці дві години і, і по тому самому об'єкту, і ввечері дві години, повірте мені, це просто підприємство зникне.